сто гривень буде пі ді еф-файл планера на п'ятнадцять сторінок. Ви можете його скрінити і заповнювати, можете друкувати в форматі а чотири чи так само а п'ять в форматі книжечки і використовувати. Можете використовувати лише ті питання, які вам підходять, можете додати свої. В будь-якому разі це в першу чергу система об'єктивного планування з вечора і об'єктивного оцінювання з проживанням досвіду дня і з фіксацією фокусом на класному. Однозначно рекомендую, тому що це система, якої я сама, напевне, з дві тисячі шістнадцятого року прагнула. Тобто я, купуючи різні планери, ви могли б на YouTube бачити мою, скажімо так, підбірку того, що я використовувала. Я прагнула якусь систему, де не просто багато місця, не просто декілька питань, а об'єктивно.